Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня в рамках Львівської бізнес-ліги 2023. Намагатимуться витягнути максимум із можливого у бронзовій бізнес-лігі. Розібралися, що як до чого, а цих хлопців у минулому чемпіонаті захищали кольори Шувару. Там, зокрема, ось зараз заблокувати суперників. Дуже цікава ігрова форма. Удар блокує цю спробу Кутовенко. Потрібно віддає прекрасну передачу. Атака 2 в 1. Потрібно зараз забивати Василик. Його удару забрав. У підкаті Даніловський. Розвернув Миколу Янісєва. Передача пусті ворота, але не буде голу. Трип. Зараз кидання вперед. Грильо скинув. Яремович не забиває. Ось почали хлопці грати. Показує всім своїм виглядом, аби Назар Куспець вийшов із воріт, він пробив досить підступно. Мар'ян максимум із можливого витягнути Довган. Його удар по центру на добивання Янісів. 1-0. Виймайте від стійки, м'яч влучає у сітку воріт команди Global Auto Logistic. Ударна позиція. Повернув на ближнього. Вистріл! Який сейв від Стрипи. Кутовий удар. Чудово зіграв Кутовенко. Даніловський удар у ближній кут. Василик тягне м'яч, пробиває з доскола, добиває Степанчук, не забиває Стрипа на висоті. Біжить вперед, голкіпер помиляється, Довган не влучає у ствір. Заб себе Янісів переграти Даніловський. Окрилений віддає прекрасну передачу, але не вдалося відзначити за асоціацію. Після цієї атаки передача на правий фланг, але не відзначається з доволі ви. Є ще час, аби пробити поворотам. Грильо над поперечкою стріляє. Global Auto Logistic з рахунком 0-1 поступається колективу Роланд ін-груп. Львовського. Той продовжує чудовою передачею п'ятою на Степанчука. Атаку команди 1-1 на зустрічі. Браво! У нас нічия. Ви бачили б ці емоції. Ні. Даніловський! Передачу віддає Степанчук! Удар! 2-1! Закотили м'яч у сітку! Що ж відбувається зараз із Роланд Інгруп? Часом порушення правил. Кутовенко! Даніловський не забиває Костянтин. Вказує, що ця команда буде змагатися за найвищі цілі. У нас нічия 2-2. Браво, Віталій Грильо.
На фоні двох попередніх матчів найбільше. Довган не забиває Роман. Зону! Вихід віч-навіч, Даніловський, потрібно зараз забивати. Провал у захисті. Удар не побачив, оскільки Стрипа рятує свій клуб. Даніловський. Степанчук втікає від опіки, може пробити з правої, але Стрипа на висоті. Ну а Даніловський у нас Роман. Вистріл від Яремовича. Слизькіше Стрипа демонструє свою техніку. Браво, Мар'ян. Мар'ян помиляється у підсумку, не було гри руками. Пусті ворота, Мазур не забиває. Кутовий удар побачив. Не вдалося реалізувати свою нагоду. Кахнич втікає від опіки. Кахнич! М'яч у сітці! Гол! 3-2! Браво, Роман Кахнич. Він реалізував. Даніловський. Чудово розріжна передача! Удар від Василика в дальній кут, але він не зумів поцілити у ствір. Чудово зіграв Грильо. Довган. Вихід віч-навіч. Зараз може Роман забити і зняти, мабуть, всі питання. М'яч у воротах. 4-2. Роланд Інгруп збільшує перевагу. Центральну зону знову помилка. Тут порушення на жовту картку. Можливо, Яремович по центру. Даніловський. Кут доволі гострий. Ну і підтримки немає взагалі. Передача на Василика. Стрипана. Тут Кахнич знову на ударній позиції. Дуже легко переграв Котовенка, але перемудрив. Може віддати хорошу передачу. Побачимо, чим це все завершиться. Пробиває. Був мінімальний рикошет. Навів порядок. Прострілює Грильо. Досить підступ. Бачимо у виконанні команди Global Auto Logistic. Тут не вдалося відзначити Стрипа! Також кількох сантиметрів забракло. Віталій Грильо. Був фол. 10-метровий. Повертається у рамку, але зменшує трішки кут обстрілу. Удар! Гол! 3-4. Браво! Даніловський переграв у цій ситуації Мар'яна Стрип. Мазуру перейти в центральну частину майданчика. Прикра передача. Грильо! Удар! М'яч у воротах виймайте! 5-3! Ну все. Закидає вперед на другому поверсі Грильо. Це жовта картка для Віталія Гриля. Ну не може так грати. Ось. І є неспортивна поведінка. Червона! Залишає там перед у Мар'яна Стрипа. 3 секунди. Янісів! Пробиває, але не влучає. Звучить сирена з рахунком 5-3. Команда Roland In Group переграє Global Auto Logic.